Привіт, кіномани! В даному випуску ми зібрали для вас топ фільмів за мотивами класичних книг, сучасних автобіографій та бестселерів, які не тільки захоплюють сюжетом, а й надихають та залишають сильне враження. Якщо вам подобаються історії, що оживають на екрані після сторінок книжок, ви точно потрапили за адресою. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших екранізацій. Приготуйтеся зануритися у світ неймовірного кіно. Я клянусь. Драматичний фільм, заснований на автобіографії Джона Девідсона, шотландського чоловіка з синдромом Туретта. Історія розповідає, як ви зрозуміли, про Джона, шотландського підлітка з синдромом Туретта. В юності він стикається з постійними труднощами в школі та серед однолітків. Його поведінка викликає нерозуміння, насмішки та навіть відчуження. Попри це, він зберігає внутрішню силу, гумор і жагу до життя. Історія веде глядача через ключові моменти його дорослішання, як Джон навчається жити з синдромом, знаходить друзів і підтримку у родині, проходить через особисті кризи і, врешті-решт, стає успішним громадським діячем, який допомагає іншим людям з подібними труднощами. Це емоційна біографічна драма про боротьбу та прийняття себе, заснована на реальному житті. Стрічка отримала високі оцінки критиків і глядачів на сайті I M D B вісім цілих п'ять десятих. На Rotten Tomatoes сто відсотків усі критики, які офіційно оцінювали фільм, дали йому позитивну рецензію завдяки щирій акторській грі та сильній атмосфері. Це надихаюча історія про силу слова, відповідальність і людські стосунки, яка зачіпає та залишає довгий емоційний слід. Дівчина у потягу. Фільм знятий за мотивами одноіменного роману британської письменниці Поли Хоукінс, гучного бестселера дві тисячі п'ятнадцятого року, який миттєво підкорив читацьку аудиторію. Книга отримала статус одного з найуспішніших психологічних трилерів десятиліття, а її похмура атмосфера та несподівані сюжетні повороти стали ідеальною основою для екранізації. Головна героїня – самотня жінка, чиє життя після розлучення пішло шкереберть. Рейчел щодня їздить потягом повз будинки, де колись жила з чоловіком, і з вікна спостерігає за подружньою парою, уявляючи їхнє ідеальне життя. Одного дня вона стає свідком дивної сцени, а невдовзі дізнається про зникнення жінки з того самого будинку. Рейчел намагається допомогти поліції, але їй не довіряють через алкогольну залежність і провали в пам'яті. Поступово вона починає сумніватися не лише в інших, а й у власних спогадах. Розслідування затягує її в павутину брехні, зради та прихованого насильства, де кожен має свої таємниці.
Це атмосферний психологічний трилер, який робить ставку не на динаміку, а на напругу та внутрішній стан героїв. Фільм тримає напругу до самого фіналу, який несподівано перевертає уявлення глядача про події та персонажів, а сильна гра Емілі Блант і похмура атмосфера роблять його захоплюючим і трохи моторошним досвідом для тих, хто любить історії про обман, маніпуляції і темні секрети людської психіки. Легенда Г'ю Гласа. Фільм режисера Алехандро Іньярріту вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році і є епічною історією виживання. Екранізація за романом Майкла Панке «The Revenant», який базується на реальній історії мисливця, що вижив після нападу ведмедя на початку дев'ятнадцятого століття. Події фільму відбуваються в диких землях Північної Америки. Мисливець і провідник Г'ю Глас під час експедиції зазнає жорстокого нападу ведмедя й отримує смертельні поранення. Загін, вважаючи його приреченим, залишає Гласа помирати, а один із товаришів зраджує його та вбиває сина. Прийшовши до тями, поранений герой самотужки намагається вижити серед холоду, голоду і небезпек дикої природи. Долаючи неймовірні фізичні та моральні випробування, Глас рухається вперед, керований інстинктом виживання та бажанням помсти. Його шлях стає символом незламної волі людини перед лицем жорстокого світу. Це важке, повільне, але надзвичайно сильне кіно, яке робить ставку не на сюжетні повороти, а на відчуття і переживання. Фільм вражає реалістичністю, потужною візуальною мовою та майже фізичною присутністю дикої природи. Видатна операторська робота і самовіддана гра акторів перетворюють історію виживання на глибоку драму про людську витривалість, втрату і межу між помстою та прощенням. Особливо варто відзначити Леонардо Ді Капріо, який за роль Г'ю Гласа отримав свій перший Оскар. Його виконання справило враження на критиків і глядачів, які називали його гру надзвичайно фізичною та емоційно правдоподібною. Фільм випробовує глядача, змушує відчувати холод, втому, біль і рішучість головного героя. Завдяки цьому залишає тривалий емоційний слід і вважається одним із найбільш атмосферних фільмів останнього десятиліття. Диявол назавжди. Цей фільм був знятий для Netflix за одноіменною бестселеровою книгою Дональда Рея Поллока, яка здобула популярність за напружений сюжет та глибокі суперечливі характери персонажів. Автор активно консультував сценаристів, щоб зберегти дух книги, і фільм максимально точно відтворює події в книзі. Фільм переносить глядача у післявоєнну Америку, маленьке містечко, де переплітаються життя людей, сповнене насильства, релігійного фанатизму та моральних дилем. Центральний герой Арвін Рассел, який росте у родині з темним минулим і намагається вижити та захистити близьких у світі, сповненому жорстокості.
Його шлях перетинається з релігійними фанатиками, серійними вбивцями та місцевими злочинцями, створюючи напружену атмосферу небезпеки. Це напружена та похмура психологічна драма про життя маленького американського містечка після війни. Глибокі та суперечливі персонажі у виконанні Тома Голланда, Роберта Паттінсона та Біла Скарсгарда роблять фільм емоційно сильним, а похмура атмосфера і сюжет змушують задуматися про наслідки минулого та природу зла. Маленькі жінки. Фільм знятий за мотивами класичного роману Луїзи Мей Олкотт, який вперше був опублікований ще у дев'ятнадцятому столітті, начебто в двох томах. Хоча книга старовинна, її теми – сім'я, любов, самостійність та мрії – залишаються актуальними й сьогодні. Фільм розповідає історію життя чотирьох сестер Марч – Джо, Мег, Емі та Бет, які ростуть в Америці після громадянської війни. Кожна з них має свої мрії та амбіції. Джо прагне стати письменницею, Мег мріє про сімейне щастя, Емі – про художню кар'єру та подорожі, а Бет віддано любить родину і музику. Через нестандартну хронологію з флешбеками та спогадами ми бачимо, як рішення та помилки героїнь формують їхній характер і долю. Фільм показує не лише буденність і радощі життя, а й втрати, любовні розчарування, соціальні обмеження та пошук власної незалежності. Фільм майстерно поєднує дух класичної літератури з сучасним поглядом на емоції та внутрішній світ героїнь, передаючи атмосферу того часу через костюми, декорації та музичний супровід. Він підкреслює важливість сімейних зв'язків, пошуку власного шляху та цінності особистих мрій. У підсумку це не просто екранізація класики, а сучасна прониклива драма, яка надихає, змушує замислитися та залишає сильне емоційне враження. Не відпускай мене. Далі розглянемо екранізацію письменника Кадзуо Ішігуро, лауреата Нобелівської премії з літератури. Книга вийшла у дві тисячі п'ятому році і швидко здобула статус культової завдяки поєднанню антиутопії та глибокої психологічної драми. Сам автор схвально оцінив фільм, відзначивши, що він точно передає настрій і головну емоційну ідею книги. Події фільму розгортаються в альтернативній версії Великої Британії. Історія починається в закритому інтернаті, де діти живуть у відносному комфорті, навчаються мистецтву, читають книжки та з дитинства відчувають, що їхнє життя відрізняється від звичного світу за межами школи. Дорослі уникають прямих відповідей, але поступово учням відкривається жахлива істина про їхнє справжнє призначення. У центрі сюжету троє друзів – тиха і чутлива Кеті, імпульсивний і добрий Томмі та впевнена в собі, але внутрішньо зламана Рут. Їхні стосунки змінюються з роками. Дитяча дружба переростає у складний любовний трикутник, сповнений ревнощів, недомовок і змарнованих шансів. Герої намагаються вхопитися за миті щастя, навіть розуміючи, що майбутнє для них уже визначене. Фільм чіпляє атмосферою тиші й приреченості. Він розгортається повільно, але діє дуже глибоко й точно.
Керрі Маліган та Ендрю Гарфілд передають емоції майже без слів, поглядами і паузами, а Кіра Найтлі створює складний і суперечливий образ своєї героїні. Це кіно не для масового розважального перегляду, а для тих, хто цінує тиху драму, глибокий сенс та історії, що залишаються з тобою надовго після фінальних титрів. Покинь, якщо кохаєш. Емоційна романтична драма за одноіменним бестселером Колін Гувер, яка говорить про кохання без прикрас, відверто, емоційно та по-дорослому. Книга, яка відкриває очі про стосунки. У центрі сюжету головна героїня Лілі Блум, яка з дитинства була свідком того, як руйнівні стосунки здатні ламати людей. Подорослішавши, вона прагне почати нове життя, залишивши болісне минуле позаду, і щиро вірить, що зможе побудувати щасливу історію кохання. Знайомство з успішним і впевненим у собі чоловіком здається їй справжнім шансом на щастя. Однак з часом ідеальна картина починає руйнуватися. Поступово проявляються риси, які Лілі надто добре пам'ятає з дитинства, і перед нею постає болісне запитання, де проходить межа між любов'ю та самопожертвою. Ситуацію ускладнює поява людини з її минулого, першого кохання, яке уособлює більш турботливу та емоційно стабільну модель стосунків. Внутрішній конфлікт Лілі стає центральною темою фільму – залишитися і сподіватися на зміни чи наважитися зупинити це коло раз і назавжди. Це емоційна драма про складні та токсичні стосунки, яка показує, де проходить межа між любов'ю та насильством. Фільм відзначають за сильну акторську гру Блейк Лайвлі та Джастіна Бальдоні і здатність змусити глядача замислитися над особистим вибором. Хоч сюжет не завжди передає всю глибину книги, стрічка залишає сильний післясмак і надовго затримується в пам'яті. У руках пса – витончена й тривожна екранізація роману Томаса Севіджа тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, напівавтобіографічна історія, яка після виходу фільму набула статусу прихованої класики. Фільм отримав багато номінацій на «Оскар» і здобув перемогу в категорії «Найкраща режисура» для Джейн Кемпіон. Події відбуваються в Монтані тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Брати Філ і Джордж Бербанки разом володіють великим ранчо, але за зовнішньою єдністю ховається повна протилежність характерів. Джордж – стриманий, мовчазний і прагне спокійного життя. Філ – харизматичний, жорстокий і надзвичайно домінантний. Він зневажає слабкість. Коли Джордж одружується з Роуз, яка втратила чоловіка, а в будинку з'являється її син Пітер, замкнений, інтелігентний і вразливий хлопець, напруга різко зростає.
Філ перетворює їхнє життя на психологічний тиск, методично руйнуючи Роуз морально і граючи з Пітером у небезпечну гру. Але за зовнішньою жорстокістю Філа ховається глибоко подавлена самотність, страх і таємниця, яку він відчайдушно приховує від світу. Це не звичайний вестерн, а глибока психологічна драма, що тримає у напрузі кожним поглядом, паузою і жестом. Фільм досліджує складність людських характерів, приховані страхи та потаємні мотиви, показуючи, як зовнішня жорстокість часто приховує внутрішню вразливість. Кожен персонаж вражає своєю глибиною і психологічною складністю, а акторська гра на найвищому рівні. Бенедикт Камбербетч, Кірстен Данст і Джесі Племонс втілюють героїв, яких неможливо забути. А фінал картини несподівано перевертає сприйняття всього, що сталося, залишаючи глядача з відчуттям гіркого, але справедливого підсумку. Там, де співають раки. Фільм знятий за бестселером Делії Оуенс, який відразу став міжнародним хітом. Книга відома поєднанням драми, романтики та детективного сюжету, а також неймовірними описами природи. Екранізація передає атмосферу природи, глибину персонажів і напруження детективної лінії, роблячи історію доступною для широкої аудиторії. Трохи про сюжет. Головна героїня Кая Кларк проводить дитинство на самоті серед дикої природи. Після того, як її родина залишає її одну, природа стає її домом і наставником. Вона вчиться ловити рибу, збирати їжу, розуміти птахів та виживати у суворих умовах. Попри самотність, дівчина тягнеться до людей і мріє про любов. Її життя змінюється, коли в містечку знаходять тіло Чейза Ендрюса. Підозри падають на Каю, її спокійне існування перетворюється на боротьбу за правду, розкриття власного минулого та виживання серед упереджених людей. Це драматична та емоційна історія, яка поєднує детектив, романтику та красиву природу. Критики відзначають сильну атмосферу, майстерність операторської роботи та емоційну напругу, яка тримає глядача до кінця. Деякі рецензенти вказують на певні спрощення сюжету у порівнянні з книгою, але загалом фільм отримав позитивні відгуки за візуальний ряд, гру акторів та емоційний вплив. Ось і все. Це була добірка найкращих фільмів за книгами. Сподіваємось, вам сподобалось і ви знайдете нові історії для перегляду. Підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі найцікавіших екранізацій. До зустрічі у наступному відео.